Hexagon T K три LiDAR Vision – це передова система безпеки, яка забезпечує повний об'ємний захист. На відміну від традиційних рішень на основі охорони лінії периметра, вона контролює цілі зони, усуваючи сліпі зони та забезпечуючи швидке реагування на будь-яке вторгнення. Використовуючи технологію лідарів, вона безперервно сканує навколишнє середовище, виявляючи та відстежуючи рухомі об'єкти в режимі реального часу. Вона визначає їх точне розташування, розміри та швидкість руху, одночасно відображаючи їхні траєкторії. LiDAR Vision робить більше, ніж просто сповіщає операторів. P T Z камери автоматично фокусуються на виявлених об'єктах, забезпечуючи відстеження в реальному часі та візуальну перевірку для максимальної безпеки. В унікальному три D середовищі ви можете визначити зони виявлення з точністю до сантиметра. Система може працювати без підключених камер, що робить її повністю відповідною нормам конфіденційності. Вона може розрізняти персонал та неавторизованих осіб, забезпечуючи розумніше реагування безпеки. LiDAR Vision також оптимізує керування P T Z камерами, замінюючи ручне позиціонування автоматичним відстеженням. Розширені функції, такі як Click to Zoom, забезпечують операторам інтуїтивно зрозуміле та ефективне керування камерами, забезпечуючи чудову ситуаційну обізнаність. LiDAR Vision інтегрує різні технології, не лише лідари. Вона вдосконалює системи P S I M та відіграє ключову роль в екосистемі T K три. У поєднанні з H I X T K три Video та H I X T K три Orchestrator вона покращує операції безпеки завдяки розширеному просторовому контролю. Дізнайтеся, що може зробити для вас LiDAR Vision Hexagon T K три.